На місці знайомлюся з Івором,
Igor!
Eivor.
що знайшов собі розвагу у катуванні саксонів. І одразу скажу, Івар тут єдиний нормально зображений вікінг за всю гру. Основна моя претензія до Assassin's Creed Valhalla – це те, чому вікінги тут настільки м'які. Із усіх вікінгів, які зображені у грі, тільки Івар собі дозволяє катувати і оці всі інші жахливі речі. З цієї причини він один з моїх найулюбленіших персонажів у цій грі. Івар приводить героїню до палатки, де Уба вже свариться з якоюсь жінкою, якій Івар закриває рота.
If I wanted to hear you talk shit, I'd gouge out your tongue and shove it up your ass. Now fuck off.
Вони прагнуть знищити місцевого короля і поставити на трон Кеовульфа, який представлятиме інтереси данів в королівстві, щоб його син мав нормальне майбутнє, а не таке. Тому, поштурмувавши фортецю, місцевий король втік, і тепер його та його людей треба знайти. Знайшовши та вкравши минулого короля, вдається примусити його законним шляхом передати корону, а також вдається нейтралізувати його захисника, який був представником ордену. А син Кеовульфа поки поживе у Рейвенсторпі до кращих часів.